Зброї буде більше. Україна і США підписали меморандум про спільне виробництво. Мілітаризація школярів. Заступниця Аксьонова отримала підозру у держзраді. Модульне містечко для переселенців. Як люди там готуються до зими? Зброї буде більше, повідомив міністр оборони Рустем Умєров, який перебуває з візитом у Сполучених Штатах. Україна і США підписали меморандум про спільне виробництво та обмін технічними даними. Як зазначили у Білому домі, співпраця буде зосереджена на системах ППО, ремонтно-технічному забезпеченні, а також виробництві боєприпасів. За словами очільника Міноборони, наступного року Україна виділяє безпрецедентний бюджет на розвиток оборонного виробництва. Умєров каже, українська зброя, техніка і технології мають зайняти нішу росіян на ринку озброєння. Окупаційний Верховний суд Криму залишив у силі рішення про адмінарешт члена релігійної громади Алушта Зінура Апазова. Про це повідомив адвокат Назім Шейхмамбетов. Апеляція захисту залишилася без задоволення. Шейхмамбетов каже, експертизи були проведені з порушенням, аргументи захисту проігнорували. Апазова заарештували на 5 діб за публікацію відео 2016 року у російській соцмережі. На ньому зображений чоловік на фоні прапора, який, ймовірно, є символікою організації «Конгрес народів Ічкерії і Дагестану», яка в Росії визнана терористичною.
Мы будем это решение также обжаловать уже в кассационном порядке, поскольку <clears throat> ну, такого кривого материала, извините уж за просторечие, я давно не встречал. Как говорил Апазов, собственно, это лишний раз подтверждает, что это решение далеко от права, это решение носит политический характер, и подтверждением тому события, которые имели место в Алуште уже после этих административных задержаний и арестов, целью является это фактически ликвидация религиозной общины.
23 листопада у селі Верхня Кутузівка окупанти прийшли з обшуками до членів релігійної громади Алушта Юсуфа Аширова, Зінура Апазова і Вилена Усеїнова. Окупаційний суд усім трьом виніс рішення про адмінарешти від 2 до 10 діб, зокрема за дописи у соцмережах. Підозру у державній зраді отримала заступниця окупаційного глави Криму Аксьонова Олена Романовська. В СБУ повідомили, вона примусово залучала кримських школярів до російської мілітарної організації «Юнармія». Там дітям нав'язують російську ідеологію та намагаються прищепити ненависть до України. У Службі безпеки кажуть, Романовська дає прямі вказівки директорам місцевих шкіл залучати учнів до формування. У разі відмови батьків викладачі погрожують зверненням до окупаційних каральних органів. За даними слідства, до березня 2014 року Романовська працювала в апараті Верховної Ради Криму. Після окупації півострова перейшла на бік Росії. Фігурантка публічно підтримує збройну агресію проти України та героїзує окупантів.
Жінці загрожує до 15 років за ґратами.
Свій модульний будиночок. Ви тут будете зимувати другу зиму.
Будемо зимувати, а куди нам діватися?
На подвір'ї сім'ї Патківських встановили два модульні вагончики. Їх надали литовські волонтери. Заходимо всередину. Там спальня та вітальня.
До нас не приїхали пробивати, видно, автоматично видержує наш.
На окремі кімнати їх розділили шафою. В будиночку, протираючи руки від холоду, в двох халатах нас зустрічає господиня Ганна.
Просто з досток збили собі.
А я от в куртці, в шапці зимовій, і мені все одно прохолодно. Як ви тут взагалі весь час?
Понімаєш, як? У діда своє, в мене своє, і зверху третє. Ми самі накрили.
Каже, замість хатніх тапочок зимові чоботи, бо треба ходити з одного вагончика в інший.
Тут уже наш, виходить, ну це ми вже самі, да, вже
Коридорчик, да? Це ви вже самі, це ви самі.
Це вже самі або.
самі. Ну, щоб сніг не падав хоча б. Ну, тен, правда, в нас вже трошки протерся.
Ну, сніг, дощ.
Поруч у вагончику кухня та санвузол. Мінус будиночка, каже Ганна, те, що все працює на електриці. Важко було під час блекаутів минулої зими. Цьогоріч, сподіваються, світло не вимикатимуть.
Там плитку виключили, включили обогріватель, все. Да, напруга не видержує наш.
За такі умови платять 2000 гривень комунальних послуг.
Мойка, умивальник, щоб умитися.
Де за світло за місяць?
Ну, да, замітив.
Ну, може ж тут все на електриці, може ж немає нічого такого.
Все ж на електро.
У вересні минулого року Суспільне розповідало історію родини Патківських. Під час окупації у їхній будиночок влучив снаряд, залишився лише фундамент. Тоді ми спілкувалися з донькою Патківських Тетяною. Вона у вагончику також планувала жити зі своєю дворічною дочкою. Але через умови і холод орендує квартиру. Тоді ми побачили, що відбудова будинку не почалась, а вже нині через вікна вагончиків господарі бачать новий дім. У червні заклали фундамент.
Думаю, нам обіцяли до Нового року, що ми будемо вже в хаті. Ну, щось пішло не так.
Фінансування, сказали, трошки закончилось, бо вони не розчитали цінову політику.
Господарі проводять екскурсію будинком. Його будують в рамках програми відновлення Київщини за кошти обласного бюджету. А у другий поверх родина споруджує за власні.
У вагончику холодно. Як би не було, ну, все одно хата є хата.
В домі ти щось робиш, щось переставляєш, щось плануєш.
Куди?
Ми приїхали у модульне містечко Василькові, що біля Києва. В ось таких модулях живе загалом 177 людей. Ми запитаємо та розкажемо, як вони готуються тут перезимувати. У вагончиках одні готують їсти, інші прибирають. Мешканці діляться в побуті і дружба, і сварки. На кухні перемішує тісто Раїса. Побачивши журналістів, запрошує в свою кімнату. З чоловіком тут живе 4 місяці. Як буде зимою, не знає. Говорить, пліснява з'явилась вже сьогодні.
Отсовувала це все, тягать мені оце воно, щоб я його обробила. Як ви думаєте, можу я це зробити? І муж на коляски.
У цьому містечку живуть переселенці, зокрема з прифронтових областей. Тетяна з Ізюму каже, дому немає. Тут вже другий рік.
Потому что нам всем забезпечено. Мы не платим ни за отопление, ни за свет, ни за газ. Модуль создан таким образом, что он пластиковый. И В воздух никто не выходит.
Для двох місця цілком вистачає, нормально, да?
Замечательно, да. Для двух замечательно. Вот для четверых очень тяжело.
Жінка планує переїжджати в соціальне житло, яке побудував іноземний інвестор.
Капитальное строительство, однокомнатная квартира для, допустим, у нас с мужем.
У цих будинках діє контракт, розповідає Тетяна. Вона виконує функції коменданта. Додає, контракт продовжують кожні 6 місяців, поки мешканці не знайдуть житло. Ліля Гончарук, Богдан Заїка та Олександр Сова. Суспільне новини.